Вітаю на каналі, любі мої близнюки. Сподіваюсь, ви мене знайшли, тому що певний час мій канал в тіньовому бані, але якщо, як кажуть, доля, то ми зустрінемось. З чим ви будете входити? Атмосфера місяця. Що на роботі, в кар'єрі, для тих, хто шукає роботу, що з фінансами, матеріальна складова і відносини, а також рекомендації. Нарешті ви будете почуватися цілком наповненими емоційно. Це, скоріше за все, період кінця серпня, початку вересня. Ви почуваєтесь досить впевнено, можливо, отримали результати своїх зусиль, і тепер можна дозволити собі дещо розслабитись. Крім того, ця карта, як і всі карти двору, може показувати також на певну персону, з якою вас будуть пов'язувати якісь серйозні справи. Це може бути чоловік із родини або керівник, який зможе вас підтримати, чи старший товариш, на якого ви можете розраховувати. По крайній мірі, можуть бути навіть такі сподівання. Атмосфера місяця — п'ятірка жезлів. І це значить, що ви будете відчувати буквально в повітрі той самий дух протистояння. Можливо, вам самим захочеться посперечатись, довести щось своє, якусь ідею чи думку, чи поборотися за власний інтерес, наприклад. Або потрібно буде, хоч не хоч, втягнутись у якісь справи, які можуть навалитися з різних боків, чи загостриться, наприклад, конкурентна боротьба, або вороги потихеньку почнуть проявлятися. Також цей аркан може показувати на змагання, в яких і ви самі можете бути учасником, можливо, ви просто будете відвідувати такі заходи, або, наприклад, доведеться проходити співбесіду і там доводити, що ви знаєте свою справу краще за інших. Давайте відкриємо карти загального нашого розкладу, але пам'ятайте, що найкраще покаже вашу конкретну ситуацію персональний розклад. Загальна обстановка в справах професійних досить приємна. Для тих, хто має власну справу чи працює по найму. Принцеса чаш може вказувати як на приємний колектив, так і на те, що ви вже потихеньку починаєте приглядатись до того, що відбувається зовні. Можливо, просто немає особливого бажання братися за все те, що вам підкидається по п'ятірці жезлів. Хочеться відпочити, просто розслабитись, не думати ні про які проблеми. Тут є певні ризики в тому плані, що ви можете пропустити дещо важливе. Тож потрібно, як кажуть, трошки зібрати, щоб вас не випередили конкуренти. Хто шукає нову роботу, по дев'ятці пентаклів цілком може отримати бажану пропозицію і запрошення на співбесіду.
Причому досить високі шанси, що ви зможете пройти успішно це випробування і почати навіть працювати на новій посаді вже у вересні. Матеріальний стан, суд. Як ви знаєте, вже одне те, що це старший аркан, зобов'язує звернути особливу увагу на цю сферу. З врахуванням того, що ми вже проговорили, ця карта показує на те, що у вас зараз можуть відкритися абсолютно нові неочікувані перспективи. Наприклад, ви отримаєте пропозицію на нову посаду з кращою оплатою праці. Але також ця карта може програтись, наприклад, як новина про звільнення. Якщо ви вже справді щось думаєте, про щось мрієте, про нову роботу чи посаду, варто подумати про фінансову подушку. Ну, а в когось принцеса чаш із судом може показувати, що людина вирішить відмовитись, наприклад, від кар'єри чи від тієї роботи, якою займається, тому що вона просто не подобається, людина не отримує задоволення. І в якийсь момент вона просто приймає рішення і, як кажуть, закриває за собою двері і стає на нову дорогу. Іде, так би мовити, за покликанням душі. Ще один старший аркан – зірка у відносинах. Ті, хто шукає нових відносин, зараз цілком можуть розраховувати на знайомство в інтернеті або десь в дорозі, наприклад, далеко від того місця, де ви зазвичай знаходитесь. Загалом, якщо говорити про стосунки, то цей аркан може показувати на те, що у вас зараз буде дуже багато спілкування, комунікацій по телефону чи в інтернеті. У вас буде розширятися коло людей, однодумців або таких людей, які долучаються до вашої творчості. І принцеса чаш у професійній сфері цілком може на це вказувати. Ще зірка може говорити про те, що у вас є певні плани чи наміри, можливо, поїхати десь далеко до хороших знайомих. Загалом така карта оптимістична, позитивна, показує, що у вас є і підтримка, і нові можливості, і нові плани. І це не просто про мрії, а про те, що ви вже більш конкретно бачите свої нові перспективи. І лицар Пентаклів у якості поради на вересень. Це той персонаж, який нічого не робить просто так, з бухти-барахти, як кажуть. Кожний його крок, кожна його дія продумана і виважена. І в основі лежить розуміння головної мети, цілі, бачення перспектив. Так що приглядайтесь, не поспішайте з висновками, тримайте в полі зору оту найважливішу цінність. Кожного це щось своє, для когось це відносини, для когось це бізнес, робота, гроші. Але ця головна мета зараз у вас має бути в пріоритеті. До речі, п'ятірка жезлів теж про вміння сконцентрувати свою увагу на найважливішому, і саме тоді ви отримаєте потрібний результат. Не поспішати, на роботі не розслаблятися, старанно виконувати свої обов'язки і вперто, як кажуть, рухатись до своєї мети. Бажаю вам досягти її в максимально короткі терміни. Не забувайте, будь ласка, підтримати канал, а я прощаюсь з вами до наступної зустрічі на каналі.